Привіт, друзі! Ну що ж, останні два дні розгортання телескопа Джеймса Вебба дійсно можна назвати дуже продуктивними. Інженери nasa успішно завершили, безумовно, найскладніший та найнебезпечніший процес розгортання сонцезахисного екрану телескопа. А вчора, не гаючи часу, одразу перейшли до роботи над вторинним дзеркалом обсерваторії і вдало її виконали. Тому зараз телескоп лише за декілька кроків до завершення усіх послідовностей розгортань. Але все по порядку. У минулому випуску я розповідав, що після дводенної перерви у понеділок, третього січня, команда Вебба нарешті розпочала процес розділення та натягнення мембран щита. Спочатку в nasa очікували, що на кожен шар екрану знадобиться приблизно день роботи, але процес проходив настільки інтенсивно, що вже до кінця першого дня були успішно натягнуті цілих три шари екрану. А наступного дня, поки я готував для вас нове відео, інженери відділили та натягнули останні дві мембрани. Успішне розгортання четвертого шару було підтверджено четвертого січня о сімнадцятій двадцять три за Києвом, а п'ятий остаточно натягнули о дев'ятнадцятій десять. Ця подія була зустрінута вітаннями та оплесками членів команди Вебба, і це дійсно був надзвичайно важливий момент, на який чекали усі. Розгортання екрану було ретельно перевірено на Землі, але навіть найбільш високотехнологічна лабораторія не може повністю змоделювати вплив на цей процес невагомості та інших факторів, наявних у космосі. Якщо б щось пішло не так, вся місія, яка коштувала більш ніж десять мільярдів доларів та будувалася три десятки років, могла опинитися під загрозою. Проте, на щастя, все спрацювало належним чином. Розгортання сонцезахисного щита стало ключовою віхою у підготовці Вебба до наукових операцій, адже, як зазначили у nasa, його розгортання включало сто тридцять дев'ять із ста сімдесяти восьми механізмів розблокування телескопа. Екран захищатиме обсерваторію від світла і тепла Сонця, Землі та Місяця. І саме цей захист має вирішальне значення для збереження наукових інструментів Вебба надзвичайно холодними, щоб побачити слабке інфрачервоне світло від об'єктів, які ніхто ніколи не бачив. Однак, окрилені успіхом, команда Вебба вирішила не зупинятися і одразу перейти до наступного етапу розгортань, а саме розкладання вторинного дзеркала телескопа у робоче положення. Завданням вторинного дзеркала є концентрація світла, зібраного великим головним дзеркалом. Це світло відбивається у отвір, який знаходиться безпосередньо в центрі головного дзеркала, а далі, відбиваючись від додаткових двох невеликих дзеркал, світло потрапляє до наукових інструментів Вебба. Отже, вторинне дзеркало прикріплено до штатива, який складається із трьох легких ніжок довжиною близько восьми метрів, і який, власне, і потрібно було розкласти та зафіксувати.
У середу, п'ятого січня, о шістнадцятій п'ятдесят два за Києвом, оператори Вебба звільнили фіксатори, які утримували ніжки штатива під час запуску. Спочатку команда виконала невеликий рух штатива, щоб переконатися, що двигуни розгортання працюють належним чином, а потім безпосередньо розпочалась процедура розгортання. Протягом десяти хвилин ніжки витягнулися і плавно стали на своє місце. Тим часом nasa транслювала виконання маневру в прямому ефірі. Підтвердження того, що дзеркало на місці, надійшло близько о вісімнадцятій тридцять за київським часом, що стало черговим приводом для радості співробітників nasa. Потім операторам знадобилося ще тридцять хвилин, щоб закріпити штатив на місці за допомогою кількох фіксаторів і таким чином забезпечити стабільність дзеркала впродовж усієї місії Джеймса Вебба. Вже сьогодні, шостого січня, команда Вебба планує розгорнути систему радіатора, який буде допомагати відводити тепло від наукових інструментів та дзеркал. А потім вони перейдуть до розгортання основного дзеркала, яке через свої розміри також довелося скласти перед запуском. Таким чином, команда Вебба навіть трошки випередила графік розгортань, і вже стає зрозуміло, що масштабна програма тестування обсерваторії на Землі, яка фактично тривала роками, наразі себе виправдовує, і поки що все йде чудово. Також не слід забувати, що під час усіх етапів розгортань телескоп не стоїть на місці, а швидко рухається до свого місця призначення, другої точки Лагранжа, що знаходиться на відстані півтора мільйони кілометрів від Землі. Наразі Джеймс Вебб пройшов значну частину шляху і вже віддалився від нашої планети майже на один мільйон кілометрів. Очікується, що телескоп досягне місця призначення до кінця січня і на той момент вже буде повністю розгорнутий. Проте до науки Вебб буде готовий лише цього літа. Телескопу знадобиться більше ста днів, щоб охолонути до робочої температури мінус двісті тридцять п'ять градусів Цельсія, а також потрібно буде налаштувати свою оптику, відкалібрувавши кожен із вісімнадцяти сегментів основного дзеркала. Отже, чекати перших знімків від Джеймса Вебба поки що зарано, проте саме час слідкувати за його розгортанням та насолоджуватися успіхом людської винахідливості та дивовижним інженерним навичкам. Тож залишаємось на зв'язку, тисніть вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. Вперед, Вебб!